Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і, як завжди, на нашому каналі ми говоримо про корисні речі. Тому сьогодні в рубриці топ 5 хочу дати вам свої поради стосовно ловлі на фідер по холодній воді. Знаєте, що в більшості риболовів виникають дуже багато проблем саме в цю пору року, тому що на звичних ділянках риби десь немає, якщо вона є, то вона клює погано. Тому ці поради будуть саме про оцей складний для кожного фідеріста період. Період, коли на водоймах ще немає льоду, але вже дуже холодно, або лід тільки-но зійшов і хочеться половити на улюблену снасть. Тому давайте розпочнемо традиційно з п'ятого місця, і на п'ятому місці хочу поговорити про прикормку. Прикормка для холодної пори року повинна бути, перше, темного кольору, по-друге, вона повинна бути не сильно калорійною, по-третє, з нею треба трошки почеклувати. Що я маю на увазі? Якщо ви приїхали на водойму, ще ранок, можливо, мінусова температура або навіть плюсова, але дуже холодно, ви замішуєте прикормку і в цей момент, коли ви заливаєте її воду, перемішуєте, вона повинна напитуватися вологи. Якщо мінус, вона трішки кристалізується. Ви зробили декілька зволожень, починаєте ловити, але риба не приходить на прикормку. Це тому, що якщо ви зробите, зіжмякаєте шарик з вашої прикормки, кинете її в воду, вона буде пливати. Тому що кристалики кристалізувались, і у вас по факту прикормка з льодом. Тому прикормку темного кольору, не дуже калорійну, раджу замішувати вдома. Тобто вдома, ввечері ви просто-напросто замішали прикормку, поставили її десь не в тепло, тобто не в квартирі, десь, наприклад, на балкон або автомобіль, якщо немає заморозків вночі. Поставили її зранку, будь ласка, зробили декілька зволожень, зранку вона вже готова до використання. Також обов'язково сито 2 мм вам в помічники, тому що без сита дуже тяжко. По-перше, ми відсіємо всю крупну фракцію. По-друге, ту фракцію, яка навіть крупна, вона попала води, вона стала трішки м'якою, і її з силою протерти через сито можна довести до правильної консистенції. Чому саме 2 мм сито? Ми на нашому прикормочному столі робимо харчову конкуренцію і робимо так, щоб риба не наїлася. Тобто в нас, будь то водойма з течією або без, на столі лежить тільки от дрібна фракція, якою риба не наїсться. Коли вона починає її їсти, тобто фільтрувати через жабри, вона її постійно прогонить через свій ротовий апарат, через жабри, і дуже мало частинок потрапляє їй до рота.
Тому, ще раз повторюсь, прикормка повинна бути темного кольору, мілка, в ідеалі пропущена через 2-мм сито, зволожена на ніч. І якщо ви там хочете побалуватись якоюсь ароматикою, то це може бути максимум міласка. Вона може бути з ароматом, в ідеалі використовувати чисту і використовувати її тільки на водоймах, де є течія. На водоймах зі стоячою водою вона, чесно кажучи, не потрібна. Якщо ви все ж таки віддаєте перевагу міласі з якимось ароматом, то це повинно бути щось не різке. Тобто, ну, там, не часник, не аніс, не якась пряність. Особисто я віддаю перевагу і рекомендую використовувати щось таке солоденьке і не сильно різке. Тобто це може бути ваніль, карамель, от якісь такі аромати. Ну, особисто в мене вони користуються попитом, і я на них ловлю рибу. Якщо це не ароматизована міласа, то це взагалі ніякий додатковий ароматизатор. Не сухий, не вологий. Тому що можна переборщити трішки з запахом, тобто зробити нашу прикормку більш яскраву, більш пахнючу і на цьому просто-напросто взагалі вбити свою риболовлю. Переходимо до четвертої поради, топ-4. Проговорили про прикормочку, тепер проговоримо про ті кормушки, якими ми нашу прикормку доставляємо на точку лову. Кормушки повинні бути маленької кормоємкості. Тобто, якщо я візьму маленьку кормушку, ось вона виглядає ось так от, яку я використовую в літній період, то зазвичай це трошки більший кормушка типу колодязь або куля її ще називають, то от оце в мене літом саме маленька кормоємкість. То по холодній воді потрібно використовувати кормушки, от як я їх підбираю, вони повинні бути набагато менші, тобто ось маленькі кормушки навіть проходять через ось цю кормушку, тобто вони в неї поміщаються. Є два шляхи, як зробити нашу прикормку менш калорійною. Перший варіант – це погратися з ґрунтами, тобто розводити прикормку з ґрунтом, з глиною, але і те, і інше, ну, ними потрібно вміти користуватися. І навіть багато спортсменів через роки практики не вміють правильно прикормку змішувати з якимось із ґрунтів. Тому вам цю пораду відразу не даю, а раджу все ж таки просто-напросто на нашу точку давати меншу кількість прикормки. І навіть якщо ви ловите, у вас є якась там супер класна локація, яка по холодній воді дає багато риби. Наприклад, це буде плітка, яку потрібно ловити в темпі. Якщо ви будете використовувати велику кормушку, то просто-напросто ви в один із періодів накидаєте на точку таку кількість корма, і риба просто стане на цей корм і буде його їсти, їй ваша насадка, їй та прикормка, яка буде падати постійно на голову, вже не буде цікава. Тому що холодна вода, зменшений метаболізм, вже рибі, ну, набагато менше прикормки потрібно. А маленькою кормушечкою, навіть при темповій рибалці з постійними перезакидами, там кожну хвилину чи навіть менше, Маленькою кормушечкою ви будете постійно на точці підтримувати ту кількість прикормки, яка потрібна для того, щоб там постійно тусувалася, збиралася і під'їдала щось зграйка риби. Тому обов'язково спробуйте ловити кормушками меншої кормоємкості. Звичайно, якщо ми ловимо на якійсь річці з сильною течією, наприклад, це може бути якась руслова частина Дніпра або Десна, то там, звичайно, кормушки потрібно трошки більшої кормоємкості. Але зазвичай на таких річках ви ловите більш якусь потужну рибу, тому там часті перезакиди не потрібні. І за рахунок того, що постійно є течія, то з кормушки вашої дуже велика кількість прикормки вимивається, поки кормушка тоне, і вже потім навіть на дні. І третя моя порада стосовно оснастки. Якою вона повинна бути? Почнемо, напевно, з гачка. Гачок повинен бути обов'язково максимально гострий, обов'язково максимально тонкий і невеликого розміру. Тобто вода холодає, насадки в нас стають меншими, гачки стосовно ми підбираємо під нашу оснастку. Особисто я в таку пору року користуюся гачками 18-16 номеру, рідше 14-12 номеру. Гачки вище 12-го я, чесно кажучи, от в такий період взагалі не використовую, я їх просто-напросто викладаю, навіть не беру з собою на риболовлю. Жилка. Жилку використовую максимально тонку, ну, звісно, наскільки вам це дозволять умови лову. Тому що, наприклад, якщо ви ловите десь на ділянці з пісочком або мулом, у вас ніде ні за що нічого не чіпляється, у вас клює невелика риба, то використовую жилку 0,08-0,1. Якщо ж я ловлю на ділянці, де мій повідець може за щось зацепитися або травмуватися, це може бути якась ракушка, якісь дрібні камінчики, або це може бути просто там та ж Десна під Києвом, де за рахунок течії, течія постійно її кудись може поводок трішки затягнути, і там тонкі поводки просто-напросто будуть рватися. А повідець там з жилки 0,09, 0,1, ну, буде нормально себе почувати і буде нормально ловити нам рибу. Також оснастка. Це про те, що зараз зранку у нас трішки морозно, тому якщо ви будете використовувати тонкий основний шнур або тонкий шоклідер, або якщо навіть тонкі ці речі, то будете з'єднувати їх, у вас формується вузол. То за рахунок того, що кільця обмерзають, цим вузлом можна травмувати квівертип або навіть пошкодити вудлище. Тому раджу використовувати ідеальна схема – це якщо просто тонкий шнур без шоклідера, якщо дозволяють умови. Якщо такі умови не дозволяють, то все ж таки, щоб і шнур, і шоклідер були, ну, максимально тонкими. У мене в таку пору року, ось мій шоклідер, де б я не рибалив, наскільки б тяжкі, складні не були умови, ракушка люта чи якісь камінчики, я використовую шоклідер 0,16, 0,18 максимум.
І от з такими, я ж кажу, з такою товщиною шоклідера вдається зв'язати акуратненький делікатний вузол, який нормально прилітає навіть через замерзші кільця. Далі ми використовуємо тонкі гачки з тонкої проволоки, ми використовуємо тонкі повідкові жилки. Як нам це все діло вберегти, як нам зловити на тонкі делікатні речі, зловити трофеї? Нам в цьому допомагає різноманітна резина, фідергами, іншими словами. Тобто ті речі, які наші оснастки дозволяють навіть делікатній тонкій оснастці діставати дійсно трофейну велику рибу. Тому обов'язково, хто не користується фідергамами в літній період часу, рекомендую все ж таки по холодній воді, якщо ви рибалите, обов'язково їх використовувати. На нашому каналі є відео про фідерний монтаж, про мій улюблений фідерний монтаж, яким я користуюся майже у всіх ситуаціях. Хто його не дивився, ми залишимо обов'язково силочку на нього, перегляньте, можливо, вам теж цей монтаж стане у нагоді. Про оснастки пробалакали, тепер давайте поговоримо про нашу насадку, якою ми користуємося в холодний період часу. Порада на місці другому – це наживка наша. Ось так виглядає мій комплект наживки, якого мені вистачає там не на одну рибалку, а там на 3, 4, 5, 6 рибалок. Животінки потрібно небагато. Якщо ми її додаємо до нашої прикормки, ми її додаємо в мінімальній кількості. Знову таки для того, щоб не перенасищати рибу, тому що все ж таки білок калорійний, як ви розумієте, рибка дуже швидко наїдається. Якщо навіть ми звикли додавати опариша чи пінку в великій кількості до прикормки, в холодний період часу раджу це робити, але додавати його в подрібненому стані. Тобто порізати ножницями або через риболовний блендер це все діло пропустити і тільки тоді додавати його до прикормки. В подрібненому стані він дуже класно працює, він не насичає рибу, і наша насадка з живими красивими лічинками на фоні подрібнених виглядає набагато привабливішими, і риба атакує саме насадку, а не живі компоненти, які лазять у нас десь там на дні, на точці нашій. Що до насадок, то насадки повинні бути невеликого розміру. Зазвичай вони працюють набагато краще. Це мотиль, без якого нікуди зараз не підеш. Мотилька насаджуємо на крючок або чисто мотилька. Це може бути 3-4 лічинки. Зазвичай моя улюблена, яка працює краще за все, це 3 лічинки. Але інколи ми до цих трьох лічинок, щоб риба швидше знаходила нашу насадку і вона її якось провокувала на покльовочку, ми додаємо пінку або опариша. Тобто ось така невелика необ'ємна насадка.
Але вона працює добре як і по стоячих водоймах, так і на водоймах з течією. Але є ще така от дуже класна фішка, яку, на жаль, не всі наважуються спробувати по холодній воді. Це велика об'ємна насадка, насадка-провокатор, як я її називаю. Така насадка дуже класно працює по Дніпрі і по Десні. Тобто на Десні постійно присутня достатньо велика течія, вона працює там класно. На Дніпрі, коли ГЕС включає течію, тобто починається трошки активніше рухатись вода, ця насадка працює просто чудово. Просто-напросто нам потрібно або 3 білих опариша, або 3 білих пінки. Насаджуємо її на гачок, робимо наш інтервал, ждемо до наступного перезакиду трішки довшим, це може бути декілька хвилин. І от спробуйте на водоймах сильною течією, ця насадка працює, чесно кажучи, у мене навіть по невеликій рибі, а велика риба її взагалі обожнює. Буває такий період, що ти там насаджуєш 3 мотилика, підсаджуєш до нього одну білу піночку, закидаєш, сидиш, ждеш там чогось, дивишся, наче нічого не клює. Вимотуєшся, дивишся, ага, мотилики цілесенькі, живесенькі, рухаються, все добре. А піночка чи опарик пожмяканий або просто-напросто висмоктаний, і з нього залишилась така одна шкірка. Зразу після цього рекомендую вам поставити цю насадку провокатора, почекати трішки довше. Якщо там присутня нормальна риба, вона її зразу знаходить. Дрібна риба, яка до цього висмоктала маленьку білу лічинку, от коли ви закидаєте туди 3 лічинки більшого розміру, вона її атакує просто, просто дуже швидко і прям все в шахту ви засікаєте рибу. І так плавненько підібралися до топ-1. Тобто на топ-1 у мене та порада, про яку, чесно кажучи, я коли вчився, не зустрічав ніякої інформації в інтернеті, тобто до цього дійшов якось сам і по цей день цим користуюся. Це квівертипи, якими ми ловимо. Моя порада: по холодній воді, наскільки це можливо, використовувати максимально м'які квівертипи. Я частіше за все користуюся квівертипом одною унцією навіть при ловлі на течії. Дивіться, що у нас відбувається. Беремо одноунцовий квівертип, на течії, течія його згинає ось так от. Але все одно, щоб побачити мінімальну покльовочку, у квівертипа хватає жорсткості, і навіть покльовку самої дрібної риби ви побачите. Що відбувається, коли ви ловите грубими квівертипами, риба клює вже не так активно, покльовочки такі в'яленькі. У вас з грубим квівертипом, тобто ви навіть не побачите покльовку, ви навіть не побачите той момент, коли риба всмокче вашу насадку і виплюне її. А м'який квівертип, навіть коли його загинає течія, дозволяє вам побачити цей момент покльовки, відреагувати, підсікти рибу і залишитися з уловом. Тому моя порада – використовувати максимально м'які квівертипи навіть на ділянках водойм з течією. Теж спробуйте це, воно виглядає, звісно, трошки Негарно, я не люблю, коли отак квівертип взводить течію, але тим паче це <laughs> реально працює по холодній воді, ви бачите абсолютно всі покльовки. Але знову ж таки, ми повертаємося до того, що зранку у вас можуть обмерзати кільця. Тому рекомендую використовувати квівертипи. Ось дивіться, два квівертипа м'яких, але один з маленькими кільцями, другий з великими. Тому раджу звертати увагу на такий ось момент. У багатьох виробників окремо продаються квівертипи з більшими або меншими кільцями. Якщо ні, то просто-напросто при купівлі вудки розуміти, що от я буду в будь-якому випадку рибалити в по холодній воді, кільця будуть обмерзати, тому вони мені потрібні більші. І також, якщо ви ловите обов'язково на ділянках з шоклідером, ви повинні розуміти, що в місці з'єднання шоклідера та основного шнура у вас буде вузлочок, який також має пролітати через всі-всі кільця, і навіть якщо вони обмерзші чи не обмерзші. Тому звертайте на це увагу і обов'язково спробуйте не тільки пораду, яка в мене знаходиться на першому місці, а й взагалі от весь комплекс, про який я сьогодні розказав, це комплекс з 5 порад, які вам допоможуть навіть по холодній воді залишатися з бажаним уловом. Ну а з вами був Євген Конюшевський зі своїм топ 5 порад для любителів фідера по холодній воді. Обов'язково підтримуйте лайком україномовний YouTube, залишайте свій коментар, напишіть, які у вас фішки працюють в цю пору року. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково підписуйтесь. Саме в нас саме яскравий риболовний контент і корисні поради від експертів. Слава Україні! Побачимось!